Далі буде обов'язково щоранку знаєте про цікаві рецепти. А п'ятнадцятого вересня дві тисячі четвертого року а, співачка Руслана виступила на церемонії World Music Awards в Лас-Вегасі. До цього представників нашої країни а, на цю подію не запрошували. От як це було? Давайте згадаємо з Марією Бурмакою в музиці сніданку.
Доброго ранку! п'ятнадцятого вересня у дві тисячі четвертому році саме в цей день Руслана підкорила Америку.
Feeling cold every midnight, every midnight.
А трохи раніше, чотири місяці перед тим, шістнадцятого травня, вона підкорила Європу, бо виграла Євробачення. А от у вересні в цей день Руслана виступала на церемонії World Music Awards у Лас-Вегасі. Вона отримала премію, бо саме її дисків було продано найбільше серед українських артистів. В цей день на сцені виступали Нора Джонс, Авріл Лавін, Evanescence, але Руслані аплодували не менше. З того часу альбом Wild Dances став мультиплатиновим. Пісня «Дикі танці» Руслани її візиткою. А сама вона, незважаючи на роки, незважаючи на щільний гастрольний графік, всесвітню славу, лишилася такою ж сонячною, веселою і живою. Гарної вам музики і світлого дня!
Dance forever, come and be mine. Dance together till the end of time. Dance together, go, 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 wild dance. Dinah, Dinah, wanna be loved. Dinah, gonna take my wild chances. Dinah, Dinah, freedom ever. Dinah, da, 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 I'm wild dancing.
Експерименти на дорогах по-жіночі.